вас попросили сегодня собраться. Юлия Марушевская попросила нас пригласить тех представителей политических силовых органов, чтобы обсудить те вопросы, которые сейчас стоят и актуальны, и нужно решить на том уровне, чтобы помочь этим порядочным молодым людям навести на порядок. Мы все прекрасно знаем, с какими оборотами и масштабами приходится сегодня бороться, с какими планами на самом деле вот этой хрупкой девчины, хрупкой девчины украинской, но я думаю, что все эти проблемы мы вместе сможем одолеть, потому что из-за того существует государство, и мы все, что какие-то контрабандисты или финансовые потоки для нас неинтересны, мы должны это все перекрыть. Юлия вкратце расскажет, какая сейчас ситуация, чего добилась и удалось достичь за этот короткий срок времени и что ей от нас конкретно нужно и в чем мы можем ей помочь. Доброго дня, шановні колеги, Олександр вас зі святками і вдячні довідують кожного з вас, що ви прийшли. Дивіться, у нас фактично вже третій місяць нашої роботи на цінає і є доволі хороші результати, які вдалося досягнути. Як ви знаєте, ми прийшли з чіткою позицією, що для всі нашої команди. Ми говоримо про те, що в нас є нулева колегатність добути залежить від того, що це там 5 гривень, чи це п'ять не цього не може бути. І на рівні своєму ми досягнули вже розуміти, що на рівні керівництва мітингу і найближчих посадових посад всіх цих е, звичайних ритуалів і звичайних візитів е, звичних контрабандистів, інших е, жулітів, там, площадок, е, всіх там домов... домовлян вже просто не існує. Тобто цим людям. Відкриті двері в мій кабінет, кабінет моїх заступників, і будь-які контакти просто не можуть бути. Їх немає їх не може. Це перший крок. Наступне ми е технократично просто зменшуємо можливості для корупції на середньому і найближчому рівні. Коли я даю доручення про те, як треба визначати митну вартість, це відразу. Е Неможливі маніпуляції з ціною. Якщо ми кажемо, що ми йдемо за ціною договору чи в цьому випадку, значить ви не можете підняти чи підвищити ціну на свій розвиток. Ми досягнули принципового результату щодо затримок товар. вже на 5% знизилась кількість необґрунтованих затримок Тому що раніше це був улюблений ваш Воно має бути стосуватися реальних правопорушень, а не того, що вважає інспектор, і що іноді не є правдою, а є суто інформацією, щоб потрібно якийсь хабар. І дуже важливий крок ми зробили всі спільно завдяки. Звертається бізнес, звертаються люди, приходять на особисті прийоми і кажуть, що все ще є такі явища на рівні середньої ланки, на рівні рядових інспекторів. Для нас це недопустимо. Цього це треба зупинити, тому що це дискредитує будь-які кроки, які ми робимо на Одеській Митниці, які. Наша команда робить в Одесі, і які всі люди роблять в Україні чи що хочуть щось змінити. Тому що виглядає так, що ну от, ви тут граєтесь, наводьте порядок в бюрократичних... Таварі а стаються на ніжному рівні. Так, займайтеся, будуйте відкриті ни простори, а ми собі продовжуємо жити чітко спрокомунікувала зі своїми підлеглими, що неможливо, щоб так продовжувалося. Це необхідно зупинити. І без вашої допомоги цього зробити нам не вдасться. Тобто, зараз я розумію, яка є ситуація, та, що бюрократично можна стягнути все, що завгодно, але в нас є можливість мати спільну політичну волю. Тобто, ми разом можемо вирішити, що ми працюємо на результат. Сьогодні нам. Потрібно, щоб ті, хто вбивуть хабарі, були покарані, покарані жорстко, швидко і несли реальну кримінальну відповідальність за свої дії. Uh -huh. І це можете зробити тільки ви, і я дуже сподіваюся на вашу співпрацю. Дякую, Юлія. Я одну хочу сказати важно, що на вищому рівні не то есть контрабандисты, так сказать, и кланы высшего, высокого уровня не могут уже договориться. Это понятно, они прекрасно знают, куда ушли эти потоки, ушли на другие таможни, ушли на другие города и области. Но если мы не сможем зарубить вот эту бытовую коррупцию на нижнем уровне, то, конечно же, народ, потребитель бизнес будет все-таки недоволен. Они все, -таки все равно подумают, что им они никогда не занимались, то есть есть категории людей, которые никогда не стал, сталкивались с этими большими потоками, не договаривались с высшими шелдами, да? так и как работали с, ни, с нижним слоем, так и продолжают, да, с рядовыми с инспекторами и так далее. Мы на 100% готовы, прокуратура будет поддерживать все абсолютно э, старания и движения в этом плане, не имеет для меня каких-то значения, будет дело подсудно областной прокуратуры следствию или МВД или СБУ, от нас будет максимальная поддержка для того, чтобы помочь этим людям реально выйти на результаты и помочь нам всем, потому что ну, ответственность, понятно, что общая. Есть какие-нибудь вопросы у тебя сейчас, которые требуют немедленного практически решения? есть самые проблемные, чтобы воспользоваться моментом и вот попросить наших коллег как-то подключиться? Ну, на только справа вот есть ли какие-то технические моменты, где вот, например, из уголовного мешаться, что мы можем чем-то помочь, например, подключить. Тут скорее на какая потребна коммунальная симуляция, потому что, ну, если мы можем, может быть, и технично, я могу сказать, что есть питация, мы из закордонных потому что, например, сюда спать, каких внутренних расходов мы те расчеты можем вырешить вы На днях Евгений перешлет нам несколько тел пока придется значит, всю нагрузку фактически распределять на СБУ, к сожалению, потому что МВД пока без фактически, да, без ушей и без глаз фактически осталось, и придется какое-то время ну, вас побеспокоить в этом направлении. Я думаю, что с эффективной координацией на нашей вашей СБУ мы можем быть уже на -то... То есть нам нужно несколько и много хороших примеров Надежане и ответственности конкретных инспекторов на низ, нижнем и среднем уровне, что были процедуры, как минимум. Да. Так, так, это сам, Потому что, ну, если мы не будем показывать, что мы реально реагируем, mm -hmm. на, на, то типа не, не до Очень эффективно также с пограничниками, иметь правильную коммуникацию, все-таки граница, у всех есть информация, и нужно ее быстро обменивать и выводить на конкретный инспектор.